Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як можна створювати запит в службу підтримки в модулі адміністрування або в модулі електронний журнал в рамках системи «Єдина школа». Отже, почнемо з модуля адміністрування. Я вводжу авторизаційні дані, входжу в сам модуль адміністрування безпосередньо. Я веду класне керівництво по 8 А класу, тому у мене стартова сторіночка саме по 8 А класу. В модулі адміністрування для створення звернень в службу підтримки поле «Служба підтримки» справа знизу. Майже у всіх меню роботи модуля адміністрування цей параметр знаходиться справа знизу, тому, відповідно, знайти службу підтримки можна з будь-якого поля, чи з основної сторінки, чи з меню класу, як я показував щойно на прикладі 8 А. І ось, наприклад, служба підтримки тут, так само з журналом електронним. Якщо я авторизуюсь в електронному журналі, то та сама історія у мене буде в електронному журналі через основне робоче меню поле «Написати в службу підтримки». По суті, ми потрапляємо в центр підтримки єдиної школи, що через журнал, що через модуль адміністрування, не принципово. Ну і давайте на прикладі такого запиту цей процес пропрацюємо. І ось вітаємо в центрі підтримки «Єдина школа». Чим ми можемо вам допомогти? Технічна підтримка – оцей найрозповсюдженіший варіант, по якому всі помилкові елементи роботи системи, десь якісь невідповідності, да, якісь там нюанси вже, які в процесі роботи можуть виникати, всі вони через технічну підтримку оформлюються. І ми зараз з вами створимо запит якраз через технічну підтримку. Окрім цього, можна повідомити про помилку, можна висловити побажання щодо вдосконалення, побажання щодо навчань, сертифікацій і якісь інші питання теж можна озвучувати. І будь-яке з цих полей меню буде схожим і на поле після натискання кнопки «Технічна підтримка». Давайте саме з нього будемо брати приклад. Технічна підтримка, і система каже, ось Андрій Мельник, я як користувач, мене система вже побачила, а ви так само будете зареєстровані, да, і ваш запит також буде з вашими даними. Прізвище, ім'я користувача. Ну, наприклад, у мене це Мельник Андрій, заклад освіти. Наприклад, у мене заклад освіти називається презентаційний заклад освіти, моєму презентаційна школа, ну, наприклад. Тема повідомлення, потреба, наприклад, давайте візьмемо якусь гіпотетичну ситуацію. Наприклад, я там завантажував Excel-файл з розкладом і зробив дублікат навчальної групи. Помилково цей дублікат навчальної групи вже було додано в розклад, да, і два предмети у вчителя в електронному журналі, помилковий і правильний, обидва з'являються. І вчитель може і туди, і туди ставити оцінки, і в такому разі просто так видалити навчальну групу система мені може не дати, тому що в моєму випадку Давайте якраз цей епізод і пропрацюємо. Я, наприклад, в навчальних групах свого 8 А, ось можу бачити, у мене є англійська мова, група 1, група 2, і у мене є англійська мова з помилкою написаний предмет та навчальна група, і відповідно оцю групу 1 мені взагалі треба видалити. І якщо в розкладі вона у мене вже десь фігурувала, то просто так видалити сміттєвим кошиком система мені може не дати. Та і вже такі видалення будуть здійснені через запит в службу підтримки. І давайте, наприклад, ось по прикладу цієї англійської мови неправильно написано, якраз її будемо видаляти через запит служби підтримки. Ось, і по суті, та тема повідомлення. Видалення навчальної групи, видалення навчальної групи. І ось далі поле з текстом. Да, саме сюди я можу, наприклад, описати. І тут дуже важливо, щоб при створенні будь-якого запиту, да, у нас досить багато нюансів може бути, і в службу підтримки можна звертатися по різним питанням. Дуже важливо, щоб максимально чітко і детально було описано цей запит, відповідно. У мене по кожному предмету, да, ось, наприклад, навчальна група, якщо її буде видаляти, оцей номер навчальної групи дуже важливо зазначити. А дуже важливо зазначити назву класу, якщо це 8 А клас, да, назва класу тут зверху можна її бачити, 28051 в моєму випадку, а також у списку класів я можу і тут знайти, якщо я в модулі адміністрування працюю як адміністратор, то ось номер класу і тут у мене буде 28051, він і так, і так відображається. Якщо я класний керівник, то звідси справа від назви клас, та я бачу 28051. Клас такий, навчальна група така, наприклад, будь ласка, видаліть, якщо потреба саме в видаленні, як в моєму випадку. Ось, тому більш детально, так, у нас є з настановами, які ми розсилаємо під час розсилання запрошень на навчання, теж є спеціальний алгоритм по роботі, по створенню запиту. Та? Ось зараз приклад такого алгоритму, я його вивів на екран. Алгоритм формування запиту. По суті, вказати ID класу, наприклад, клас, навчальна група, учень, якщо ситуація з учнем, то і номер учня ще будемо розглядати, та, наприклад, або номер батька. Да, все це теж в нашому випадку, да, може бути розцінено і переглянути все це можна, наприклад, з поля учні, да, якщо є учень, зліва від нього теж є якийсь номер. Так само, якщо ми зайдемо в меню класу в батьки, у батьків теж є якийсь номер. Тобто скрізь є номери, да, і наша задача, щоб швидше цей запит було взято в роботу і максимально швидко його опрацьовано нашими фахівцями служби підтримки, важливо всі номери максимально розписувати. Та, ну і цей документ, алгоритм формування запиту служби підтримки, він в настановах для адміністраторів точно є. Да, і по всім закладам освіти ми його розсилали. Якщо у вас його немає, будь ласка, зверніться, ми вам його обов'язково дамо. І тут є просто описання під певні типи запиту, та, яким саме чином, які саме номери треба. Але базове, да, головне правило, що чим більш ретельніше ви опишете з усіма номерами щодо учня, номер учня, щодо навчальної групи, номер навчальної групи, щодо класу, да, номер класу, щоб точно було зрозуміло, що, куди, кому і яким чином робити. Ось. І тому, відповідно, в моєму випадку, видаліть, будь ласка, навчальну групу Навчальну групу. Да, в моєму випадку це навчальна група номер отакий, права клавіша, копіюю. Групу вставив, та Ctrl-V, в мене номер. Та можу написати також, що це англійська мова в мене. Англійська мова, да? Воно навіть візуально видно, що це помилково написане неправильно. Вставляю навчальну групу по класу, та так само клас 051. Ну і, звичайно, до цього я б написав ще і заклад освіти, да? Зараз по класу 28051. Ну, у мене, звичайно, з моєї школи воно буде підтягуватись, але також можна додати заклад освіти, школа там, да, презентаційна ЗОШ, ну, припустимо, да, назва школи. Ну, у мене і тут заклад освіти є, і, в принципі, в запиті теж максимально чітко і ретельно краще це все описати. Видаліть, будь ласка, навчальну групу, англійська мова по такому класу та, відповідно, також одразу питання, якщо я буду видаляти навчальну групу, і до цього вже по цій навчальній групі було виставлено якісь оцінки, да, якісь відмітки щодо відсутності, то видалення такої навчальної групи, окрім того, що ця група, звичайно, зникне як урок в розкладі моєму, та, і в постійному, і сформованому, тому, відповідно, цей формат треба одразу додавати. Та, якщо там всі оцінки, там, ну, наприклад, помилково було створено, да, і вчитель не мав туди взагалі нічого ставити, всі оцінки та N, наприклад, відмітки щодо відсутності, та які виставлені помилково, наприклад, та помилково можна видаляти. Бо буває таке, запит є, да, а наші фахівці намагаються цю групу видалити, і стає, відповідно, десь помітно на рівні програмістів, що, наприклад, по цій групі вже неправильно було виставлено якісь оцінки. І, звичайно, як таке видалення буде вести за собою видалення і оцінок, і одразу про це можна сказати. Якщо там не має бути оцінок, група помилково створена, та, відповідно, можна видаляти. Ось, все. По суті, отакий запит та з назвою закладу освіти, з навчальною групою, з класом, де саме це треба зробити, предмет та навчальна група з предметом, з класом, все є, все. Після цього, та, наприклад, сюди можна зробити якийсь скріншот, вставити. Наприклад, в нашому випадку теж можна отак прямо цю англійську мову. У нас є ножиці, це стандартний інструмент Windows, який теж, в принципі, можна використовувати там. Англійська мова. Ось я можу отак навіть її скопіювати собі. Ну, або цілий скріншот сторіночки зробити. Ось англійська мова. Копіюю, наприклад, так. І при вставці вже в саму службу підтримки я і сюди можу От у мене вставляється, наприклад, мій скріншот, да, ось прямо він як фотографію додається. Сюди можна і перетягнути якесь відео, якесь фото, да, в залежності вже від самої ситуації, контактний номер телефону. Ну, наприклад, там я якийсь свій номер телефону можу внести, пошта електронна. Ну, пошта електронна — це важливо, бо потім на цю пошту будуть надсилатися сам номер запиту. Це дуже важливо. Так, вношу адресу пошти. Все. І ось я роблю такий запит. Та, давайте, певно, опишу ще й, що це у мене тест, бо ми в реальному середовищі створюємо, да, цей запит, і щоб фахівці служби підтримки розуміли, про що мова. Так, і надсилаю такий запит. І ось мені система одразу видає, да, наприклад, ось SER 25260, мій номер, по цьому номеру дуже важливо його зберігти собі, та, ну і вам на пошту так само воно прийде, да, з певними нюансами, з інформацією щодо того, да, які дані були внесені до цього. Ось, колеги, ну така історія. Дуже, в принципі, сама процедура не складна, така сама схема роботи із якимись побажаннями щодо вдосконалення, да, якісь, можливо, бачення, яке може спростить роботу і створення запитів, в тому числі, да, можливо, десь по самій роботі у вас якісь пропозиції будуть. Будь ласка, будемо раді чути від вас будь-який зворотній зв'язок. Ось, отаким чином створюється запит служби підтримки в рамках системи «Єдина школа» із модуля адміністрування, із модуля «Електронний журнал». Всім гарного дня, дякую за увагу, до побачення.